Зробити красивий плечовий пояс можна вдома з гантелями, і зараз я покажу, як ми це робимо у програмі перевтілень. Першою вправою витискаємо гантелю вгору, акцент передня частина плеча. Що тут важливо? Тримати живіт втягнутий, не вигинатись попереку і витискати гантелю по вертикалі. Другою вправою відводимо гантелю в сторону. Акцент середня частина плеча. Не поспішаючи, піднімаємо не гантелю, а лікоть. Далі піднімаємо гантелю перед собою, акцент передня частина плеча. Робимо спочатку три вправи на одну руку, потім переходимо на іншу. Після цього беремо дві гантелі і тягнемо їх до грудей, піднімаємо ліктями. Протяжка гантелей. Тут акцент середня частина плечей плюс м'язи трапеції. І після цього ми так би добиваємо м'язи плечей, витискаємо вагу перед собою. Тут вже скільки вийде разів, постаратись тримати лікті перед собою, не вигинатись дуже попереку і максимально якісно контролювати рух. Ти теж можеш досягати класних результатів, займаючись у програмі перевтілення. Можеш займатись вдома, виконувати вправи з власною вагою або з додатковою у прямих ефірах під моїм керівництвом, або можеш займатись по готовим програмам у тренажерному залі.
Втілення.
Теж з моїм детальним поясненням і моїм керівництвом. За посиланням у шапці профілю ласкаво прошу до команди.